Україна, золота, чарівна сторона, земля рясно уквітчена і зеленню закосичена. Скільки ніжних, поетичних слів придумали люди, щоб висловити гарячу любов до краю, де народилися і живуть.
Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна — це ліс і озерця, безмежні степи, що чарують нам серця.
Красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі, сади чарівні, мальовничі села. Моя Україна — це пісня весела.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я привернусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині.
22 січня – День Соборності України. Майже 100 років це слово увійшло до нашої мови. Але святковим днем воно стало тільки віднедавна.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо всю країну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Батьківщина мила, станем на коліна, Україна, станемо до бою і з тобою, станем на коліна, станемо до бою і з тобою.
Іржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Рідні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи.
Так само я ось сипати душі раділа за те, що в нас ростуть такі гарні, прекрасні українці, які люблять землю, які люблять свій народ, які люблять його символи. Я дуже вдячна вам, діти, не тільки за гарні, гарно вивчені, щирі слова, а й за ваші почуття, як ви гарно, натхненно говорили про Україну. І хай Бог береже і нас, хай Бог береже вас, хай Бог береже кожного українця. Миру, добра і злагоди всім вам. Дякую.